Ну, дивися. Умовно розбиваємо на чотири етапи перевірку машини. Перше, приїхали до машини, значить, підключаємо діагностику. От, якщо діагностика нічого не показує, да, там все, типу, всі показники в нормі, там пробіг не викликає е, ніяких сумнівів. Наступний етап це буде у нас тест-драйв. От, потест-драйвили, прогріли, подивилися всі жидкості, дивимося, як вона там пихтить, не пихтить, коротше, всіх дирочок, коротше, як там мотор працює, як себе машина веде. Коротше, хто в курсі, той в темі. От, далі все, все нормально, ніяких питань немає. От, далі їдемо на С Т О, піднімаємо, дивимося знизу, щоб там не було ніяких течій, там, е, дивимося ходовку, коротше, ну все так як на С Т О дивляться, да, на підйомнику. От, все, все чітко, блін, машина просто пінцет, ніяких питань немає. От, ну і тоді можна скинути він-код е, на перевірку е, на е, офіційний дилер або е, на е, CarVertical той самий, але я CarVertical не довіряю, того я кидаю тільки на офіційний дилер. От, от тобі образно чотири етапки, етапи перевірки, ну там ще є деякі нюанси, там ще можна багато чого дивитися. Я так, щоб по-бистрому, щоб довго не розтягувати розповідь. От. А якщо машина скручена по всіх блоках і десь на якомусь етапі щось не сходиться, то що треба робити? В тебе питання, якщо машина скручена по всіх блоках. Ну, як мінімум, не купляти таку машину, правильно? Якщо ти не перекуп. От. Бо якщо ти перекуп, то тут вже зовсім інша історія. Тут виходить так, що перекупи якраз такі машини і шукають, тому що якщо ти знаходиш в Європі машину, яка гарно скручена вже по всіх блоках, от, її підігнали по історії, от, перед кожним е, Т О її підкручували, от, ти бачиш, що там, да, машина не пляше по пробігу, от, але там по історії все чітко, от, пацани все красиво зробили, в тебе там роботи вже мінімум, хімчистка, поліровка, може там якась є царапинка мінімальна, да? Може якусь м'ятину витягнути, от, може там ще якісь незначні е, там нюанси, там просто типа косметика. От. Ну, машина повністю на ходу, ціна є, історія зроблена. Все, і перекуп таку машину забирає. Так що якщо ти перекуп, то не треба лукавити, ти сам знаєш, що ти такі машини шукаєш. Тобі треба скручені машини, чітко підігнані, от, під Т О. Добре, ти знаєш, що робити з ними. І ти тулиш тоді лоху цю машину, от, як не скручена оригінальна машина. Так що не треба мені тут по вухах їздити, братанчик. Бачив, бачив, дуже багато бачив.